Привіт, друзі! Сьогодні була в магазині і взяла ще насіння. Це ось помідори, томат низькорослий, білий налив. Такий сорт вперше беру. Сорт називається білий налив, але ж помідорчик червоний. Ну, спробуємо. Так, це Дебарао оранжевий. Це вже високорослі. Так, томат високорослий перцевидний. Такий сорт беру вперше, продовгуватий. Це у нас перець, червоний гігант. Взяла також насіння моркви, королева осені. Зазвичай я беру шантане, але сьогодні його не було, тож взяла королеву осені. Спробуємо ще й такий сорт. Петрушка листова гігантела. Так, ще ось такі помідори, оражовський малиновий. Тут вже насіння протруєне. І взяла ще два пакетики квітів. Чорнобривці відхилені, лемон фрі, жовтенькі такі повинні бути. І помея японська Скарлетт Охара. Ось така повинна бути красота. Так що будемо сіяти. Взяла ще ґрунт для розсади і буде чим займатися нам. Так, вже набрала ґрунту, зволожила його. Зараз почекаємо, поки вода всотається. І сьогодні я буду садити перець солодкий.
сто тридцять — сто сорок днів від сходів до стиглості. Рекомендується другий, третій місяць висівання. Сьогодні у нас двадцять перше січня. Ну, я вже думаю, можна висівати. В телефоні не видно, але я зробила дві борозенки. І ось зараз висіваю насіння. Перші дві насінинки он видно. Тут у мене в цьому лоточку буде два рядочки. Так, зараз паличкою поправляю. Ось так. Тепер трішечки загортаю. Тепер накриваю плівкою і будемо чекати сходів. Ось так помістила лоточок в кульок целофановий і зараз поставлю на підвіконня. Ось так моя майбутня розсада вже на підвіконні. Ось тут у нас посіяний раніше базилік.
Через целофан не видно, ані видно. Видно, є там сходи, але поки що небагато. Тільки два, бо підвіконник, бо підвіконня не тепле, тому й сходів поки що мало. Та й сонця зараз немає, на жаль. Але будемо ще чекати. Розсада тютюну стоїть, чекає теплих днів. Ну, вже як зиму перестояли, то чекати залишилося небагато. На вечір вже є чим топити. А зараз чоловік поїхав балони заправляти газом, бо вже закінчився газ у нас. Ну ось тепер ми з газом. Ну що, ось таке було сьогодні відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого. І до наступних відео.